Кейт Міддлтон після зникнення нарешті з'явилася в ЗМІ, але причина цього зникнення, на жаль, невтішна.
Що сталося з принцесою? Дізнаєтеся вже зараз.
І не тільки про це. Розкажемо про історію кохання принца Вільяма та Кейт Міддлтон. Детально обговоримо чутки про коханку Вільяма та поділимося, чи так все спокійно в головній сімейній парі Великобританії.
Давайте дивитися.
Минулого тижня у ЗМІ з'явилась шокуюча гучна новина. Король Великої Британії Чарльз третій помер у віці сімдесяти п'яти років. Доказом того слугував нібито скріншот із заявою на сайті Букінгемського палацу. Крім того, у мережі почали з'являтися фото з опущеними прапорами над палацом, що символізує траур. Новина виявилася фейком, знімки старими, а король живим. Хоч на початку року монарха й діагностували рак, втім його величність вчасно почав лікування. Я не сумніваюся, що він швидко повернеться до повної сили. Я знаю, що вся країна бажатиме йому успіху. Тим часом занепокоєне королівство із станом здоров'я принцеси Вельської. Адже після так званої планової операції на черевній порожнині Кейт Міддлтон зникла з полю зору підданих. То що насправді відбувається у монаршій родині? Хто та так звана сільська коханка принца Вільяма? І які ще брудні таємниці приховує Букінгемський палац, що вже породило чимало чуток і мемів?
Ти щось знаєш?
А ти щось знаєш?
Я можу дещо знати.
І я можу дещо знати.
Та про все по черзі. дві тисячі одинадцятого весілля Кейт Міддлтон та принца Вільяма стало найважливішою світською подією року, за якою спостерігало близько двох мільярдів людей у всьому світі. Тим часом сам Вільям переймався лише тим, аби не спіткнутися чи не заснути під час самої церемонії. Адже ніч перед урочистістю виявилась для принца нелегкою. Я взагалі майже не спав через крики натовпу за вікном. Вони співали та кричали мені привітання всю ніч. Мало того, що я сам переживав, так мені ще й не давали заснути, а в результаті я поспав півгодини. Та, можливо, не спав Вільям тому, що просто нервував. Чи саме ту він обрав за дружину? Кейт чекала від коханого освідчення довгих десять років, поки юний принц серцеїд і Гульвіса не зустрічається ще з купою аристократок. Перші ставки були зроблені дев'яносто дев'ятого на чарівну блондинку Давіну Дакворт Чат. Та їхній роман з принцом тривав не довше спільного круїзу на яхті. Лише на одне літо вистачило інтересу Вільяма з білявкою Роуз Фарквар. На роль принцеси вже у студентські роки претендувала і Олівія Гант, теж, до речі, білявка. Аж поки на студентському благодійному показі мод у напівпрозорій сукні не вийшла сама Кейт Міддлтон.
Вільям одразу звернув увагу на Кейт, він, до речі, заплатив двісті фунтів, аби сидіти у першому ряду, і інтерес до Олівії затих. Обидва благочестиво наполягають, їхні стосунки почалися з дружби.
Я дуже соромилася, коли вперше зустрілася з Вільямом, але коли ми познайомилися ближче, дуже швидко стали хорошими друзями.
Протягом року ми потоваришували, але одразу після знайомства з Кейт я зрозумів, що це особливі стосунки. Мені захотілося познайомитися з нею ближче. У нас були труднощі, але ми змогли це пережити. Що ж, схоже, труднощами принц називає Ізабелу Калсорп, адже бідолашний принц ніяк не міг визначитися, хто ж із двох дівчат йому подобається більше – нова блондинка Ізабела чи все-таки шатенка Кетрін. Чи знала про пригоди Вільяма Кейт? Так, і терпляче чекала, поки він розсудливо зробить свій вибір на її користь. І це таки принесло свої плоди. Вільям врешті освідчився. Я дотепер називаю її університетським прізвиськом – Бебікінс, дитинко. І мені це дуже подобається. І, звісно, я обожнюю сміятися над цілою купою смішних звичок Кейт.
Йому зі мною неабияк пощастило.
Ну і, власне, довгоочікуване королівське весілля, народження вже трьох спадкоємців і надія королівства. Аж тут на початку року палац повідомив: Кетрін зробили планову операцію на черевній порожнині, і вона вже повернулася з лікарні. Її динаміка дуже хороша, родина Вельських висловлює вдячність всім людям, від яких вони отримали побажання найшвидшого одужання. Втім, на День матері принцеса опублікувала фото спільне з дітьми. Всі видихнули з полегшенням, але ненадовго. Пильні інтернет-користувачі вмить розгледіли у ньому фотошоп.
Деякі фани припускали, що на фото з дітьми інша жінка, а не Кейт, а її обличчя прифотошопили з архівної обкладинки Vogue.
Після нищівної критики знімок зі сторінки зник, натомість з'явилося вибачення.
Як і багато фотографів-аматорів, я час від часу експериментую з редагуванням. Я хотіла б вибачитися за плутанину, яку викликав наш сімейний знімок.
Згодом з'являється нове фото і знову, на думку інтернет-користувачів, не справжнє.
Один із користувачів навіть змоделював своє власне відредаговане зображення водія зі старою фотографією Кейт, щоб довести, що воно справді було відредаговано.
Обнадійливою звісткою стало ось це відео. Кейт і Вільям неподалік їхнього дому. Щаслива і здорова, кажуть свідки.
Після всіх чуток, які ходили навколо, я був приголомшений, побачивши їх там. Кейт ходила по магазинах з Вільямом, мала щасливий вигляд і добре почувалася. Та й на тлі цих скандалів прихильники припустили, Кейт зникла через зраду принца Вільяма з його сільською коханкою. Королівство було схвильоване зникненням Кейт Міддлтон. Тепер інтернет-детективи припускають, що відсутність Кейт може бути пов'язана з романом її чоловіка, майбутнього короля Британії Вільяма. Я думаю, що всі розуміють, про кого я зараз говорю. Сільською коханкою принца називають тридцятидев'ятирічну Роуз Генбері, яка живе поряд з їхньою заміською резиденцією Анмер Холл, маєтку Вільяма і Кейт. Сусідка давно є членом найближчого оточення Вільяма і Кейт і часто присутня на заходах із королівською родиною. Чутки ж про ймовірний роман між Вільямом і Роуз ширяться ще з дві тисячі дев'ятнадцятого. Саме тоді, поговорюють, Роуз і Кейт нібито гарні подруги розсварилися. Більше того, подейкують, що про зраду Вільяма дізнались принц Гаррі та Меган Маркл. І сповістили про це Кейт, але та, в свою чергу, як і в юності, заплющила на це очі. Це з чуток і стало однією з причин, через яку Меган та Гаррі вийшли з королівської родини. У теоріях шанувальники пішли ще далі і нині порівнюють стосунки Кейт і Вільяма з його батьками Чарльзом і принцесою Діаною, яку теж замінила так само тіньова подруга Каміла. От, мовляв, і Віллі має подібні плани з Роуз. Та зрештою, аби розвіяти усі конспірологічні теорії, днями Кейт таки виступила із заявою. Лікарі виявили у неї рак, і останні три місяці вона проходить хіміотерапію.
That I should undergo a course of preventative chemotherapy, and I'm now in the early stages of that treatment.
Ми з Вільямом робили все можливе, щоб зберегти приватність заради нашої молодої сім'ї. Мені знадобився час, щоб відновитися після серйозної операції, щоб почати лікування.
This, of course, came as a huge shock, and William and I have been doing everything we can.
Я почуваюся добре і з кожним днем стаю сильнішою, фокусуючись на речах, які допоможуть мені зцілити і моє тіло, і дух.
I am well and getting stronger every day by focusing on the things that will help me heal in my mind, body, and spirits. Having William by my side is a great source of comfort and reassurance too.
Вільям поруч зі мною, і це теж джерело моєї розради та спокою.
Тож наразі Кетрін і королівська родина зосереджені на лікуванні. Швидкого одужання бажаємо принцесі і ми.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Не перемикайте канал, далі буде теж неймовірно цікаво.